Встигнеш добігти точно. До острова встигну добігти? Та ну, що знущаєшся? Ну добре, давай спробуємо. <laughs> Заходимо, це ми збереглися. Давай спробуємо.
I could eat a horse.
Зразу є, зразу немає на цьому рівні складності. На цьому рівні складності там будинків немає. За мною біжить вовк. <laughs> І тут ще одна штука, ще вовки то. Вовків то ніхто не відміняв. Мають бути принаймні, але не на цьому рівні складності. На цьому рівні складності їх немає. Один може бути, ні разу не зустрічав ні одного.
I'm so cold. Just want to lay down bed.
Часно дав адреналін. Ну так, якраз вовчики прибігли. Ні разу не зустрічав тут ні одного цілого будинка. І все. Далі бігти не можу. Може там щось буде? Звичайно, ми не можемо не зайти, не подивитися. Хоча ми критично просто. Критично, критично.
Die if I don't warm up soon.
Але передивитись треба. Машина плюс багаття. А я бігти вже не можу. До А З С, до А З С я не дійду. Дуже далеко.
So tired.
У мене перехолодження плюс перевтома, це... Це капець, любі друзі. Мінус п'ятнадцять. Алекс мене вб'є, якщо ми помремо через мене, якщо не добіжимо. Та ні. Все нормально, все нормально.
Goddamn freezing.
Ну, ми не дійдемо, це точно. Я практично впевнений. Та немає тут будинків. Ну, якщо не знаю, якщо є це будинки, то це буде дуже круто. Але їх немає, тому що на цьому рівні складності... А, можливо, просто не в курсі, ми граємо на е, найвищому рівні складності, на четвертому. І тут ні разу будинків не було. Взагалі ні разу. Ну, от бачите? Немає. Вони всі зруйновані, абсолютно всі. Хіба що якщо до острова дійдемо, то добре. Експеримент з машиною, та вже пізно. Вже пізно, повертатися немає сенсу. До острова ближче буде. Всі будинки зруйновані.
Розведи багаття. Так в мене перевтома же ж. Перевтома. Спати ти не зможу. Ну, ми, звичайно, не дійдемо, правда? Я розумію, що вовки і все таке, ведмідь, але втрачати як мінімум немає що. Уже немає що втрачати. У нас або ми доходимо до острова, там є будиночок, або помираємо. Звичайно, можна було залишитися, спробувати цей момент з автомобілем, ну але встигнем? Ну, не знаю. Він же ледь чалапає, так. <laughs> Ледь чалапає.
Can you eat trees?
Встигнем, кажу тобі, каже Олег. <laughs> Ну ти подивись, як швидко падає. Нам їсти хочеться, давай ми поїмо швиденько. Вісім. Тому що в нас і їжа, і переохолодження, і перевтома. Сім. До будинку та не. Не знаю, сім. У нас три параметри просто на нулях. Шість. Давай ще з'їмо. Давай ще з'їмо. Ну, але це не врятує вже. П'ять! Ну, просто шалено падає.
I could eat anything.
Вже починає носити, після п'яти починає носити чотири. Алекс вбиває Олега. <laughs> А ми ще сюди вилізти не можемо. Нормально. Чому він вилізти не може? Та ж вилазив же ж! Три. Два. От зараз би був цей. <laughs> Зараз би був. Два. Ну, бо трішечки. <laughs> Драматично. Один. <laughs> Капець. Один. І помер він, дивлячись на будинок. Ну. Ну. Заходь. <laughs> Зайшов. Де? Ліжко на другому поверсі. Ну. Давай. Піднімайся. <laughs> Треба поїсти. Треба поїсти.
Напитися води. Спимо годину. <laughs> Ви таке бачили? Ви таке бачили? Я думаю, що ви вже таке бачили у нас. А чому один все одно? А чому все одно один? Ну, але навіть якщо я зараз цю їжу з'їм, то все одно не факт, що я далі буду мати чим харчуватися. Гура, я казав. <laughs> Ну та, ти правий. <laughs> Менше години денного часу. Давай спати, скільки там можна. Нап'ємося повністю. Бо от поганий всі повідомлення видалив. Він капслок не любить. Спимо просто максимум. Там, здається, вісім годин можна поспати. Чай пий. А, вже пізно. Це коли ти приходиш з роботи. <laughs> Алекс мене не вб'є. двадцять три відсотки! <laughs> Майстер, ні?